А ми знову повертаємось до села Гарбузин Черкаської області, де Сергій та його команда продовжують реконструкцію дитячого будинку сімейного типу матеріалами та технологіями Сініат. В попередньому відео ми детально розібрали монтаж фальш-стін в першій та другій кімнатах системами на основі ударостійких гіпсокартонних плит Siniat Resistex та Ніда Тварда. Окремо пропрацювали формування віконного отвору з металевого профілю з подальшою зашивкою відкосів. Посилання на попереднє відео зараз на екрані. Цей ролик буде присвячений конструкції перегородок. Ми зосередимось на перегородках, які відділяють третю і четверту кімнати від загального коридору. Тобто саме в цих місцях будуть розташовані входи до кімнат. Отже, ми покроково опишемо процес монтажу каркасу перегородок, які будуть ускладнені наявністю отвору під двері. Як ви вже напевно побачили, стіни третьої та четвертої кімнат вже зашиті гіпсокартоном. Для облаштування стін Сергій взяв систему, ідентичну з системою, які ми монтували в попередньому відео, але в кімнатах 3 та 4 він використав інший гіпсокартон. Це звукоізоляційний гіпсокартон Ніда Чіха. Отже, і перегородки ми будемо монтувати з використанням саме цього гіпсокартону. Більш детально про характеристики та властивості гіпсокартону далі у відео. Монтаж перегородки розпочати слід, як завжди, з нанесення розмітки під розташування майбутньої перегородки. У нас вже розмітка була зроблена заздалегідь, тому ми одразу приступаємо до монтажу направляючого профілю У. Впевнені, що більшість із вас зараз дуже здивовані, бо, можливо, вперше бачите подібний У-профіль. Високий профіль Ніда У виготовляється за ексклюзивною технологією та виключно компанією Сініат. Це металевий направляючий профіль, який фіксується до стелі та або підлоги і слугує основою для кріплення металевих стійкових профілів С. Збільшена висота і товщина сталі забезпечує більшу міцність профілю, отже, створює чудові статичні параметри всього каркасу, особливо при монтажі стін та перегородок висотою більше 3 метрів. Металеві У-профілі, запобігаючи поперечному переміщенню С-профілів, гарантують прямолінійне розташування конструкції стіни. Незважаючи на те, що на цьому об'єкті не було технічної необхідності використовувати саме високий профіль У, його застосування дає певні переваги, а саме додаткова міцність стіни та повне виключення можливості зсуву основних профілів конструкції.
Цей спеціалізований профіль використовується частіше в комерційному будівництві, там, де висота стелі і відповідно перегородки вище, ніж за стандартні, тобто 4, 5 і вище метрів.
В даному приміщенні ми змонтували цей профіль у якості демонстраційного зразку для того, щоб вам наочно показати його переваги. Уявіть, що висота нашого приміщення 6 метрів. При використанні ЦВ профілю і УВ профілю нам би довелось їх скріпити між собою та зашити плитами гіпсокартона по всій висоті перегородки. Натомість ми використовуємо подовжений профіль У. Виконуючи цю перегородку, ми всі профіля ЦВ зафіксували лише знизу. Зверху вони в вільному положенні для можливості поглинання деформацій. При цьому подовжений профіль У нам надає можливість не втрачати проєктне положення.
Високий профіль У ми змонтували на стелю. Тепер починаємо формування дверних отворів, тому на етапі монтажу підлогової основи обов'язково треба врахувати їх розміри. В якості направляючого профілю на підлозі ми використовуємо металевий профіль Ніда У100. Профілі системи Ніда виготовляються виключно згідно європейського стандарту. Товщина металу, висота полки та інші геометричні показники суворо контролюються виробництвом, що унеможливлює будь-які маніпуляції щодо зазначених показників. Профілі та аксесуари Ніда мають шар цинкового покриття 100 грамів на метр квадратний листового металу, що мінімум на 20% більше, ніж у звичайних профілів інших виробників в Україні, що наділяє їх властивістю стійкіше витримувати помірну вологу у приміщеннях. Звертаємо увагу, що при наборі підлогової частини перегородки варто підкладати рівень або правило для того, щоб окремі частини профілів в зоні дверного отвору були змонтовані в одній площині й конструкція в результаті не давала перекос. Продовжуємо формувати периметровий каркас нашої перегородки. Виміряємо, відрізаємо та монтуємо вертикальний металевий профіль Ніда C100. Не забуваємо врахувати необхідність технічного зазору зверху між вертикальним та горизонтальним профілями. Це може зберегти конструкції фальш-стін та перегородок від деформації у випадках просадки плит перекриття між поверхами будівлі. Варто зазначити, що при формуванні периметрової основи з направляючих профілів маємо декілька різних поверхонь, до яких ми фіксуємо профіль. Стеля, дерев'яне перекриття, підлога, система на основі плит Дуріпанел, одна стіна з газоблоку, інша – перегородка, обшита гіпсокартоном. Отже, до стелі та перегородки фіксуємо звичайними саморізами. Стіна з газоблоку має пористу структуру, тому для фіксації профілю використовуємо турбогвинти, а на підлозі використовуємо саморізи FixDens. Інноваційний саморіз FixDens для роботи зі спеціалізованими плитами високої щільності сердечника, такими як Ніда Чіха, Ніда Тварда, Резістекс тощо.
Унікальна структура окремих гвинтових секцій забезпечує безпроблемний і швидкий монтаж гіпсової обшивки до несучої конструкції. Саморіз добре працює як при кріпленні гіпсокартонних плит до тонкостінних сталевих профілів, так і до елементів дерев'яної конструкції. Безпечне антикорозійне покриття, електрогальванізація, робить гвинт придатним для використання в середовищах з корозійною категорією С3, що значно збільшує сферу його безпечного використання. Рухаємось далі і розставляємо стійковий профіль С в зібраному нами каркасі. Одним зі способів врахувати технічний зазор між горизонтальним та вертикальним профілями, чим запобігти розтріскуванню фінішного шару через усадку будівлі, є використання стабілізуючого з'єднувача Ніда ЛС, який у випадку зсувів конструкції стелі автоматично підлаштує висоту гіпсокартонної системи, залишаючи її непошкодженою. Спеціальний продукт Ніда ЛС також дозволяє зводити стіни з неповною обшивкою гіпсокартоном. Облицювання лише на 75% висоти стіни та використання стабілізуючого з'єднувача Ніда ЛС дозволяє зберегти статичні параметри стіни, побудованої за стандартною технологією, що дозволяє економити до 25% матеріалів та часу праці, що є ідеальним рішенням для будування таких громадських місць, як торгівельні центри. Інноваційність продукту підтверджується патентним відомством Республіки Польща. Детальну інструкцію щодо монтажу та використання Ніда ЛС ви знайдете на нашому сайті.
ЛС-подовжувач – новий продукт на українському ринку від компанії Siniat. В чому його відмінність від інших комплектуючих гіпсокартонних систем? В тому, що цей девайс можна використовувати на гіпсокартонних перегородках у тих випадках, коли ми маємо великі просідання плит перекриття. А саме, де це може бути? На великих приміщеннях, офіси, бізнес-центри, торгово-розважальні центри, де ми маємо великі прольоти перекриття. Ми чітко знаємо, що на таких великих прольотах просідання плити перекриття сягає 20, 30, а то й до 50 мм. Завдяки цим вушкам ми маємо можливість гасити ці деформації, які ніяким чином не впливають на гіпсокартонну перегородку, і відповідно у нас нема наслідків руйнації, тріщин і так далі. Звичайна конструкція перегородки, яка має зазор 5-10 мм.
Тобто дана конструкція може поглинати незначні деформації. І ми можемо побачити конструкцію перегородки з ЛС-з'єднувачем, яка може поглинати деформації від 15 до 30 мм завдяки з'єднувачу. На цьому об'єкті даний аксесуар ми не використовували у зв'язку з тим, що ми на приватному будівництві і, відповідно, плита перекриття не має ніяких деформацій, або якщо вони є, то вони мінімальні.
Декілька слів про монтаж ЛС-з'єднувача. Оскільки аксесуар використовується як продовження профілю С, заводимо його з внутрішньої сторони профілю. За необхідністю підбиваємо молотком до потрібного положення та фіксуємо саморізами Flathead 4,2 на 13 мм. Інноваційний саморіз з плоскою головкою для кріплення металу товщиною до 1 мм у гіпсокартонних системах Siniat Flathead – унікальний шуруп з ультратонкою головкою, створений для того, щоб зберегти гіпсокартонні плити від розтріскування під час кріплення до профілю. Використання саморіза Flathead позбавить майстрів від повторного та надмірного шпаклювання гіпсокартону у місцях, де звичайні гвинти пошкоджують плиту. Існує у різних варіантах антикорозійної стійкості від С1 до С5. У попередньому відео ми вже акцентували вашу увагу на тому, як правильно вибрати крок між профілів в конструкціях, які ускладнені отворами. Зауважимо, що дверний отвір не є виключенням, тому ще раз нагадуємо, що кроковий профіль не може відігравати роль профілю, який формує отвір. Використання профілю на дверному отворі у якості крокового є великою помилкою, що в подальшому може призвести до тріщин на стіні. Другою поширеною помилкою є використання в якості профілю, що формує отвір, звичайного стійкового профілю С без його штучного підсилення, наприклад, дерев'яним брусом. Тому ми використовуємо саме профіль УА-100, який, до речі, незважаючи на свою міцність, все одно не є кроковим профілем нашої конструкції, а лише додатковим. Всі профілі С ми розташували з кроком 600 мм, а додатковий профіль УА-100 змонтували в місці проектного положення дверей. Трішки детальніше про монтаж сотого УА профілю в якості каркасу дверного отвору. Профіль УА облаштовуємо спеціальними кутниками, які фіксуються до профілю комплектом болтів з гайкою та шайбою. Оскільки винос кутника може бути відрегульований в залежності від висоти конструкції, монтаж профілю в зборі буде зручніше, якщо зробити профіль УА-100 коротшим від проектної висоти приміщення, а решту висоти компенсувати за допомогою виносу кутника. Піджимаємо гайку та фіксуємо профіль до підлоги та до стелі.
Після того, як основний каркас виставлено та змонтовано, необхідно завершити контур дверного отвору. Враховуючи ширину дверного отвору, вирізаємо заготовку з припусками під горизонтальне кріплення. Фіксуємо саморізами до вертикальних посилених профілів. Рекомендації від Siniat. Висоту дверного отвору зазвичай роблять в межах 205-210 см, залишаючи місце на дверну коробку та монтажну піну. Ширину дверного отвору теж роблять на 5-10 см ширше від ширини дверної коробки. Металевий каркас нашої перегородки змонтований повністю. За допомогою рівня ще раз перевіряємо, щоб всі елементи конструкції утворювали єдину площину, та готуємось до зашивки перегородки з одного боку. Окрім правильно змонтованого каркасу із кроковим та додатковими профілями, якість нашої перегородки також буде залежати від правильності її зашивки плитами гіпсокартону. Основний принцип простий: лінії швів і стиків гіпсокартону не повинні співпадати з лініями горизонтальних та вертикальних відкосів дверей. Далі закладаємо вату. Використовуємо мінеральну скловату Урса Profilo 39. Мінеральна скловата Урса Profilo 39 представлена у форматі плит. Є простим у використанні високоякісним ізоляційним матеріалом, придатним для поліпшення ізоляції не тільки внутрішніх стін будівель, а й стелі, скатного даху та зовнішніх стін. Вата Урса Profilo 39 представлена в різних варіантах товщини та характеризується низьким коефіцієнтом теплопровідності. Продукт негорючий і відповідає суворим нормам протипожежного захисту. Саме на етапі укладання вати варто подумати про всі комунікації, які ви планували прокласти через конструкцію. Якщо труби, проводка та інші кабелі вже прокладені, можна приступати до зашивки з іншої сторони перегородки. Нагадаємо, що для зашивки перегородок ми використали звукоізоляційний гіпсокартон Ніда Чиха. Звукоізоляційний гіпсокартон Ніда Чиха, який поєднує в собі винятково високу звукоізоляцію, підвищену ударостійкість та вогнестійкість, був спеціально розроблений, щоб відповідати найсуворішим вимогам щодо звукоізоляції у громадських місцях, номерах готелів та приватному будівництві, де шумоізоляція є одним з ключових показників. Перегородки в обох кімнатах готові. В наступному відео ми покажемо монтаж стельових систем та деякі технічні вузли, розроблені компанією Siniat. Список партнерів, де ви можете придбати наші продукти, можна знайти в опису під відео. Купуйте лише правильні будівельні матеріали.